Так, йдемо в душик. Паркінг такий чималий, славетний такий. В народі шайба, клітка, як то говорить. Да, забрав я прицепи теж трохи там не знімав, бо двіжуха була. Треба було швидко забрати його, оттягнути ще одного французького, щоб свого забрати. І так, так то є. Ну, во, місця ще валом, там скільки місця. Ну, квітки часом ростуть, кущі, як бачите. Ще там всі бігають, зайчики, барани в командіровці. Душ зараз покажу. Як побачите, я аж от там стою. Ще тут фірми різні. Стиралочка. Доволі великий паркінг, але теж забувається, бо самий кращий тут, який може бути. Боксом відкривається. Всі багато хто залітає в нього. Так, ось стиралочки, стежечки, асфальтик. Їжа, але дорога. Я. Жесть. Да. Я скажу вам, що це просто жесть. Насрать в кабінці. Вже ж є ж туалет, все ж є. О. Заняття дальнобойщиків. Як, блін, багато місця, то їздять, шукають.
Підкурив. Якщо кай, як мало місця, то залітають швидко, а як багато, то довго. Ще друг має приїхати, зараз вигружається тут близько. При- Приїхати і будемо, може, пиво з ним пити. Ох, вітерець холодненький. Да, це просто жесть. Одні матюки. Одні матюки. Ну, ще було там тепліше, а тут холодно, зима така. Венки шумлять. Жесть. Просто жесть накласти. Якими свинями треба бути. Сразу помить жопу. Ідіоти.